Щоб був безаварійний, щоб не попадав під вогонь і щоб надійно вам всім служив.
І щоб дух наш не ламався.
Дуже важлива і значима подія не тільки для університету внутрішніх справ чи Дергачівського району з моменту передачі цього автомобіля з загону територіальної оборони. А це значима подія для всієї Харківської області, бо зараз розробляється програма територіальної оборони області, і одним із напрямків цієї програми буде створення загонів територіальної оборони в кожному місті, районі і крупних населених пунктах. Ми зробили цей початок спільно із керівництвом Дергачівського району, показавши приклад певне і іншим, як це потрібно робити. Ми не байдужі люди, у нас підписаний договір про співробітництво з Дергачівською райдержадміністрацією, і вручення автомобіля – це один із моментів виконання цього договору. Дякую.
Ну, я хотів би, як ректор Національного університету, сказати, що Харківська область є область прикордонна, і програма територіальної оборони, яка розроблена в тому числі і за участі фахівців Харківського національного університету внутрішніх справ, вона буде презентована губернатором. Є надія, що, можливо, і ну, найближчим часом буде презентована. І в цих стінах вона підтримає, буде мати підтримку, тому що є в нас можливість навчати людей, от, є можливість їх тут е, готувати, не просто щоб вони отримали знання, щоб вони отримали вміння і зброю пристріляти, і як підрозділом управляти в непростій ситуації. Тому що ну, Харківська область, повторюю, вона прикордонна. І ті об'єкти інфраструктури, які тут є, і мости, і путепроводи, і десь водозабори, все, що є в районі, воно повинно надійно охоронятися. І не виключено, що якщо ситуація загостриться, буде якраз охоронятися бійцями загонів самооборони. Тому що Збройні сили, Національна гвардія, вона буде виконувати інші завдання за призначенням. Університет осторонь не залишиться. Більше того, нам важливо, що ці хлопці, які зайшли сьогодні до університету, вони були на Сході, вони там не просто на екскурсії були, вони воювали, вони бачили кров, бачили смерть, заглянули її в очі. І спілкування з нашими курсантами, з нашими студентами – це будуть елементи військово-патріотичного виховання. Більше того, десь знайдемо місце і в нашому музеї університету, буде стенд, буде підготовлений, от, дадуть вони якісь речі свої особисті. Це герої, і їх будемо героїзувати, от, навчати, готувати, виховувати молодих наших курсантів, слухачів, студентів на їхньому прикладі. Повірте, що будемо робити це послідовно, і це не якась така разова акція, це серйозна програма. Більше того, люди, які там от служать, які будуть в цьому, знаходяться в цих загонах самооборони, і не тільки вони, їхні діти, і все, ми очікуємо їх і в стінах університету, будемо їх навчати. От, тому що, ну, дітей поліцейських, дітей от, правоохоронців, хто їх повинен навчати? Ми повинні навчати, десь їх в якійсь консерваторії не ждуть, а в стінах університету ми будемо раді їх бачити. Дякую.
Хочу додати декілька слів. Формально ми підпис-, ми підписали цю угоду, договір по співпрацю, а неформально ми вже давно працюємо. Як приклад тому, Дергачівський район займає перше місце по мобілізації у Харківській області. Кожний третій, четвертий призваний до лав Збройних сил Національної гвардії України залишається на срочну службу. У нас створений, це перший в Харківській області, один із перших в Харківській області загін територіальної оборони, який допомагає нам і в патріотичному вихованні нашої молоді, і в тому, щоб в районі була атмосфера патріотична, атмосфера любві до нашої країни. І ми будемо цю роботу продовжувати для того, щоб підтримувати молодь, виховувати нашу молодь. І таке фахове, така фахова академія, як Міністерство внутрішніх справ, це якраз той заклад, де наші хлопці бажали би вчитися, і ми наладжуємо цю роботу. Дякую.
Спасибо.